Привіт! З тобою проєкт "Вчися вухами" від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю, друзі! Я Олена Саєнко, учителька української мови та літератури. Цікаво, звідки в сьогоденні ви отримуєте інформацію? Чи дивитеся новинні стріми в Ютубі? Більшість сьогодні зависає в соціальних мережах. Як на мене, це зручно. Обираєш сторінки до свого смаку, класний візуал, цікавий контент, а ще й тисячі інших фоловерів. Мабуть, маєте свої уподобання, підписані на цікавих та популярних особистостей. Сьогодні поговоримо про інфлюенсерів, лідерів думок із великою аудиторією. Ці люди створюють контент або навіть просувають інші бренди в соціальних мережах, наприклад, у TikTok, Instagram, Twitter та інших. Інфлюенсери розповідають про останні тенденції та власні вподобання в галузі моди, мистецтва, літератури, спорту, правильного харчування. Список можна продовжити. Вони присутні в будь-якій сфері життя. З лідерами думок співпрацюють бренди. Це спосіб реклами та впливу, адже фоловери симпатизують інфлюенсерам та ставляться з позитивом до їхніх порад. Проте пам'ятаймо, що серед мільйонів лідерів думок зустрічаються фейкові інфлюенсери, що будують свій бренд на відсутній експертності, та віртуальні блогери, зображення чи відео яких генерує комп'ютер. Часто за популярною сторінкою може стояти група людей, яка прагне вплинути на наш вибір, змінити думку про щось або когось, продати свій продукт. Напевно, варто перевірити того, кого фоловимо, на справжність. Ось як це було нещодавно зі Спартаком Суботою, розслідування про фейковість якого випустив інший психолог Ілля Полудьоний. Цікаво, чи ви самі перевіряли викладені в розслідуванні сумніви та факти? Чи існували інфлюенсери на початку ХХ століття? Мабуть, так. А як же можна бути лідером та впливати на аудиторію в часи, коли про інтернет ніхто й не знав? Відповідь проста – своїм життям, активною творчою діяльністю та громадянською позицією. І головне – не боятися висловлювати та транслювати свої думки іншим людям. Сьогодні пропоную поговорити про інфлюенсера початку ХХ століття, українського митця Олександра Олеся. Погортаємо сторінки життєпису, проаналізуємо творчість.
Справжнє ім'я поета – Олександр Кандиба. Олесем його називала дружина Віра Сватковська. Це інтимне звертання й стало літературним псевдонімом. Олександр Кандиба народився 5 грудня 1878 року недалеко від міста Білопілля на Сумщині. Все було несподівано для моєї 18-літньої матері і вдвоє старшого батька. Одначе вони помирились з цією несподіванкою, писав поет в автобіографії. Батько Іван заробляв рибним промислом в Астрахані, де й потонув у річці Волзі, коли синові виповнилося 11 років. Мати згадувала, що після смерті чоловіка залишилася з трьома дітьми й трьома червінцями. У сім'ї, крім сина Олександра, підростали дві молодші доньки – Марія та Галина. Про батькову пристрасть і своє захоплення риболовлею майбутній письменник писав: «Рибальство – це гірше пиятики, гірше від куріння, бо від пиятики від куріння можна відучитися, а рибальство, як візьме тебе у свої обійми, пиши пропало. Рибальство – це вже в нас родинне». Крім риболовлі, Олесь в дитинстві захоплювався природою, любив подорожувати та читати. До речі, навчився читати в 4 роки. Першою книгою стала не абетка, а Кобзар Тараса Шевченка. Пізніше, через матеріальні негаразди, що виникли в родині після смерті тата, вдова з трьома маленькими дітьми часто приїжджала до свого батька у Верхосулля, в орендований маєток, що належав родині відомої художниці Марії Башкирцевої. Тут 9-річний Сашко вперше закохався у свою двоюрідну сестру Тетяну. Щоб посвідчитися дівчині, яка була старша на 2 роки, Кандиба пише вірша, щоправда, російською мовою. Мама інтуїтивно відчула талант сина і, щоб переконатися в цьому, повела його до священника Йоанна Кронштадтського, якого в народі вважали пророком. Пильно глянувши дитині в очі, священник сказав: «Великою буде людиною». Проте шлях до величі в Олеся був нелегким, вистеленим контрастами. Сашкові 15, помирає мати. Сестри, закінчивши бестужевські курси в Петербурзі, пішли працювати народними вчительками, а хлопець вступив до хліборобської школи в Деркачах за 20 кілометрів від Харкова, навчання у якій було платним. Тому, щоб заробити гроші, він працював репетитором, давав приватні уроки. Навчання в школі було нецікавим для майбутнього митця. Щоб розвивати себе, він займався самоосвітою. Опанував болгарську, сербську та польську мови, пробував навіть вивчати гінді. Самостійно юнак вивчав європейську літературу та філософію.
Великий вплив на Олеся мав двоюрідний брат Петро Радченко, свідомий українець, який, як зазначав поет, кинув у його душу перші промені національної свідомості. У школі виходили рукописні журнали «Комета», «Первоцвіт», на сторінках яких уперше й з'явилися вірші Олександра Кандиби. Склавши іспити з латини, яку Олесь засвоїв за підручником, юнак опинився у вільних слухачах агрономічного відділення Київського політехнічного інституту та, не маючи змоги сплатити за навчання, кинув заклад. Трохи попрацювавши на вільних хлібах, вирішив продовжити здобувати освіту та вступив до Харківського ветеринарного інституту. Дивний вибір для того, хто мріяв про філологію, писав вірші. Для здійснення бажань потрібні були чималі кошти. Юний Кандиба їх не мав, тож довелося вступати туди, де випускник хліборобської школи мав пільги. Паралельно хлопець заробляв на життя, працював де тільки міг. У Харківському земстві статистом, у Херсонських степах, репетитором, викладав арифметику. Невідомо, як склалася б доля Кандиби як поета, якби не його участь у відкритті в Полтаві в 1903 році пам'ятника Івану Котляревському. Це був потужний захід, який зібрав чимало інфлюенсерів того часу. Від Панаса Мирного до Лесі Українки. Повсюди в місті лунала українська, незважаючи на те, що влада наказала виголошувати промови і вітальні слова лише російською. Спробуємо поринути в цю атмосферу, спираючись на спогади історика та державного діяча Дмитра Дорошенка. Дні полтавських свят показали всім, хто був на них присутній, що ми не купка якихось колоністів на рідній землі, які живуть відокремленими гуртками, а що ми – громадянство, що нас цілі тисячі, що у нас усіх б'ється в грудях одне серце, що всі ми одушевлені однією думкою, однією ідеєю, незважаючи на всі кордони, якими нас переділили чужі держави. Полтавські дні звістили, що вже наступає справжнє національне відродження. Під впливом емоцій від святкування та після спілкування з Лесею Українкою, Михайлом Старицьким, Михайлом Коцюбинським та іншими митцями Олександр Олесь ухвалює рішення писати лише українською. У 1903 році письменник знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Вірою Сватковською. Дівчина навчалася на бестужевських курсах у Петербурзі та мешкала в одній кімнаті з Марусею Кандибою, сестрою Олександра.
Якось дівчатка розговорились між собою та з'ясували, що їхні брати не лише знайомі, а ще й разом проходять студентську практику на Донеччині у Слов'янську. У травні 1903 року Віра Антонівна приїхала до свого брата в Харків, де одного вечора вона вперше побачила Кандибу. Ось як на основі листів і спогадів цю подію відтворила журналістка Ганна Черкаська. «Ви надовго приїхали?» – запитав він. «Це залежить від того, як мене будуть приймати», – почув у відповідь. Наступного ранку він запитав, чи не кликала його Віра вночі. Сашкові снилося, що дівчина відходить від нього, а він її кличе. А їй снилося, що він просив вийти за нього заміж. Так Віра Сватковська повірила в Боже передбачення і ніколи не мислила себе без Кандиби. У 1906 році Віра з Олександром подорожували Кримом. Саме там, під впливом кохання, митець пише свою першу збірку поезій «З журбою радість обнялась», що стала яскравим зразком неоромантизму, однією з ознак якого є протиставлення непривабливій дійсності надії на краще майбутнє. Олесеві 29. Він закоханий, вірить в національне відродження країни, спостерігає за змінами в суспільстві. Своє поетичне кредо визначає у вірші «З журбою радість обнялась», що й дав назву першій збірці. З журбою радість обнялась. В сльозах, як в жемчугах мій сміх, і з дивним ранком ніч злилась. І як мені розняти їх? В обіймах з радістю журба. Одна летить, друга спиня, і йде між ними боротьба. І дужчий хто? Не знаю я. Світ ліричного героя, як і життя, динамічний, мінливий, сповнений протиріч та контрастів. У назві збірки митець використав художній прийом оксиморон, що полягає в поєднанні протилежних за змістом контрастних понять, які спільно дають нове уявлення. Журбою радість обнялась. Олесь став творцем нової поезії. Він розірвав народницьку традицію, яку представляли Іван Нечуй-Левицький, Панас Мирний, Іван Карпенко-Карий. Адже у віршах Олесь описував не побут, а слухав свою душу та почуття. Модерністське світобачення поета художньо виявилося у контрастах природи і людської долі. Сила контрастів і порівнянь, до яких вдавався митець, дає підстави літературознавцям вважати його символістом. Після виходу збірки «З журбою радість обнялась» Христя Алчевська назвала Олеся українським Гейне, а Леся Українка, визнаючи талант митця, припустилася думки, що вже писати їй ліричних віршів не варто.
Наша сучасниця, мисткиня Оксана Забужко, називає Олександра Олеся чи не єдиним прикладом масового успішного поета, згадуючи його вірш «Чари ночі», який також увійшов до першої збірки. Можливо, на сторінках сучасних інфлюенсерів ви зустрічали латинський вислів «carpe diem»? У перекладі означає «лови день» або «поспішай жити». Саме ним можна передати головну ідею твору «Чари ночі», який став ліричним романсом. Автор музики Василь Безкоровайний. 12 строф, написаних Олесем, не лише візитівка митця, а й гімн коханню, весні, молодості. Пропоную послухати виконання романсу «Чари ночі», який зараз відомий під назвою першого рядка «Сміються, плачуть солов'ї» співаком Назаром Захарком.
Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.
Також виконавцями романсу в різні часи були Дмитро Гнатюк, Ніна та Тоня Матвієнко, Денис Сагіров, тріо бандуристок Вермена та багато інших професіоналів й аматорів. Запрошую на бенкет весни, молодості та кохання. Цікаво, а чи до вподоби вам весна? Час, коли сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Коли уся земля тремтить в палких обіймах ночі. Коли відбились зорі у воді, летять до хмар тумани. Природа буяє. Олесь використовує прийом персоніфікації, поетично олюднює весну. І на тлі чарівної ночі чуємо заклик кохати та насолоджуватися буттям.
Лови летючу мить життя, чаруйсь, хмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся.
Сучасна інфлюенсерка Даша Астаф'єва чуттєво озвучила поезію Олеся. Для того, щоб передати емоції, народжені коханням, Олександр використовує прийом паралелізму. На тлі весняної природи зароджуються почуття. Поезія закликає нас цінувати кожну мить життя.
Як іскра ще в тобі горить і згаснути не вспіла, гори! Життя — єдина мить, для смерті ж вічність ціла.
Рядок «Гори. Життя – єдина мить» містить провідний мотив поезії – уславлення радощів життя, кохання, чуттєвих насолод. Митець часто вживає дієслова наказової форми «цілуй», «лови», «чаруйсь», «хмелій», «впивайся», «мрій». Це своєрідний заклик до руху, отримання насолоди від кожної миті існування. Адже час швидкоплинний та безповоротний. Щоб переконати читача в цьому, Олесь використовує образ Фауста.
Загине все без вороття, що візьме час, що люди, погасне в серці багаття і захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, як Фауст, дні минулі. Та знай, над нас боги скупі, над нас глухі й нечулі.
Слухаючи ці рядки, розуміємо, що все залежить від нас. Весна, молодість, кохання. Тож будьмо не лише ловцями дня, а творцями власного життя. Як вам така настанова від інфлюенсера Олеся? Сам митець теж не зупинявся та намагався ловити летючу мить життя. У 1909 році Олесь підготував до друку другу збірку «Будь мечем моїм». Проте цензура цю назву не пропустила. Він перейменував її на «Поезії. Книга друга» і відтоді кожну наступну позначав римською цифрою. Пропоную послухати вірш «О слово рідне, Орле скутий», що увійшов до другої збірки. Декламує поезію боєць 50-го полку Національної гвардії України. Той, хто зараз боронить нашу землю та нашу мову від Росії.
О слово рідне, орле скутий, чужинцем кинути на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безжалісно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О слово, будь мечем моїм. Ні, сонцем будь, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним.
У цій поезії бачимо зовсім іншого Олеся, поета, який написав пристрасний гімн рідному слову, продовжив традиції інфлюенсерів Шевченка та Лесі Українки. Пам'ятаєте, у Кобзаря в посланні «І мертвим, і живим, і ненародженим» є такі рядки. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте. А своєї дасть би. Колись будем і по-своєму глаголать.
Шевченко прагнув пробудити в українців почуття національної гідності. Хто ми без рідної мови, яка може не лише об'єднати націю, а й стати зброєю? Слово, моя ти єдина зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів? Пише Леся Українка. Олександр Олесь продовжує думку колег по цеху. Поезія «О слово рідне, орле скутий» побудована як монолог звертання ліричного героя до рідного слова. Проаналізуємо першу строфу. О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинути на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. Автор ставить в один ряд образи рідного слова й орла. Орел в багатьох культурах був атрибутом бога сонця. Цей птах також уособлював духовне начало в людині, яке може піднести її до небес. Для Олександра Олеся орел – це велич і могутність рідного слова. Проте воно скуте, чужинцям кинуте на сміх. Увесь трагізм ситуації в тому, що духовний код нації забувають діти. Перейдімо до наступної, другої строфи. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий степ степів широких, Дніпра між ними леві рев. У другій строфі через образи-символи автор розкриває потенціал рідної мови. Словом можна виразити різні почуття. Від тихих – музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, до мажорних – бойових, Дніпра леві рев. І остання строфа. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним. Остання строфа містить заклик поета до слова, що стало для митця зброєю. Образ меча часто зустрічається не тільки в літературі. В образотворчому мистецтві, наприклад, на іконах Архангела Михаїла зображують із полум'яними мечами в руках. Також меч є емблемою апостола Павла. Для Олександра Олеся слово – це божество, сонце, яке очистить рідний край та відродить націю. Митець залишався захисником мови протягом усього життя, яке було сповнене контрастів. Протягом 1909-1919 років Олесь разом із дружиною та сином Олегом жив у Києві. Щоб забезпечити родину, працював ветеринаром на міській скотобійні.
Паралельно видавав збірки віршів. У 1919 році, рятуючись від більшовизму, Олександр Олесь покидає Україну. Спочатку він виїхав до Будапешта як аташе з питань культури посольства Української Народної Республіки в Угорщині. З 1920 року проживав у Відні, де очолював Союз українських журналістів і редагував журнал «На переломі». У Києві митець залишив сім'ю. Письменник дуже переживав за дружину й сина Олега. Про це свідчать його листи. Дуже засмучений, що ви не одержали грошей, посланих мною на Академію наук. Чи дістали ви вже дозвіл на виїзд? Ждатиму вас у Берліні. Я вже зневірююсь, гублю останнє здоров'я. Без вас мені нічого не треба, Рутонька. Саме так Олександр ніжно називав дружину. Олександр Олесь намагався підтримувати літературний талант сина, яким дуже пишався. Твої оповідання нові прочитав. Мабуть, і я старий, так не втну. Не кидай писати. З тебе вийдуть люди. Знаю, що ти мене заткнеш за пояс. Жду тебе. У 1923 році Червоний Хрест допоміг дружині та синові письменника виїхати за кордон. Сім'я Кандиб возз'єдналася. Олег у Карловому університеті вивчав слов'янську археологію і восени 1930 року захистив дисертацію. Працював у Чеському національному музеї, викладав у Гарварді, мав активну громадянську позицію. Батько пишався сином. Олег успадкував від тата поетичний дар, згодом став відомий як поет Олег Ольжич. В еміграції Олесь відчував душевний біль, адже на його батьківщині більшовицький режим влаштував голодомор 1921-1923 років. Митець діяв, співпрацював з Комітетом допомоги голодуючим в Україні, який очолював Грушевський, використовував і слово як зброю. Трагічним подіям в Україні Олесь присвятив поетичний цикл «Голод». Дізнавшись про репресії проти української інтелігенції, митець написав антисталінський твір – драму «Земля обітована» про родину репресованих західноукраїнських митців Крушельницьких, яких замучили у сталінських катівнях. Найбільше ж життєве випробування Олесеві принесла Друга світова війна.
Його син Олег Ольжич боровся проти нацизму в лавах ОУН. Разом із поеткою Оленою Телігою виїхав із Праги до Києва. Через посилення репресій з боку гітлерівців переїхав до Львова. Був заарештований гестапо та загинув від тортур у концтаборі Заксенгаузен 10 червня 1944 року. Поет Олександр Олесь пережив свого сина на 42 дні та не дожив до народження онука, також Олега, лише 9 днів. Помер Олесь 22 липня 1944 року. Був похований на Ольшанському кладовищі в Празі. 3 січня 2017 року останки письменника та його дружини були ексгумовані, оскільки закони Чехії передбачають плату ренти за місце на кладовищі. До цього часу ренту сплачував виходець з України Володимир Михайлишин. Однак він помер, і його син вирішив поховати батька на могилі Олеся. Завдяки небайдужим українцям та втручанню влади останки письменника та його дружини Віри перепоховали на Лук'янівському кладовищі у Києві. Із Канади приїхала дружина онука Ольга. Можемо уявити, який шок пережила родина у зв'язку із тим, що сталося із прахом Олеся та Віри. Але, може, це саме той випадок, щоб не було би доброго, якби не сталося зло? Нарешті Олександр Олесь повернувся в Україну, зазначила Ольга під час церемонії прощання з митцем. Саме за бажанням нащадків письменника перепоховали в Києві, а не на рідній Сумщині. Проте в останню путь для подружжя привезли в спеціальній капсулі грудку землі з рідного Білопілля. На ній написані рядки з вірша поета. «Не вірив я в життя по смерті. Тепер я вірю в диво з див. Було для мене страшно вмерти. Умер і нагло знов ожив». Ось таким був довгий шлях додому символіста, співця серця, того, хто у світі, повному ненависті, створив власний світ, заснований на любові. Читайте та слухайте твори Олеся, шукайте приховані символи та ловіть летючу мить життя. Дякую за увагу! З вами була Олена Саєнко. Почуймося!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.